Доброго дня, Коха Текстиль, розпаковка, курточка жіноча, 7 євро штучка, лот 17 одиниць. Наповнення дивимося. Есмара. Все воно на зображенні, гарно видно модельку. Виключило світло. Розмір 38. Так. Парка. Розмір 34. Все воно також показано. Вони будуть повторюватися в цьому лоті і не тільки. Так, 100 грамовочка, розмір L. Знову парочка. Гарненька, розмір 42. Там, де будуть повтори, будуть інші розміри. 100 грамовочка, розмір S. Парка. Розмір 40. Так, це у нас 100 грамовочка, розмір S в чорному кольорі. Так. Есмара. Розмір 42. Сірого приємного кольору. Рукавчик прямий, 100 грамовочка. Молнию сейчас застегну. Хвилиночку. От. Воротничок прямий, не стоечка. Так. Емочка. Що вона? Така гарненька. Так. Парка. Розмір 40. Плащ дощовичок. Розмір 44, блакитного кольору. Так, це у нас жазлін. Колір олива. 36 розміру. Так. Також жазлін. Розмір 46, але синього кольору. Рукавчики тут ідуть під манжет. Низ підталений. Так, знову у нас плащ. Розмір 38. Так, це у нас з капюшоном. Елька 100 грамовочка. Рукав підужений. Низ підужений, не на резинки. Зараз трошки приберу в сторону. Так, 100 грамовочка з капюшоном. Розмір М. Чорного кольору, приталена. Так, такий рукавчик. Також ж саме підужений низ. І завершення даного лоту. Розмір М чорного кольору з капюшоном. Така нашивочка є на рукаві.
Такий рукавчик, такий низ. Весь лот перед вами. Приїжджайте, замовляйте, ваш Коха Текстиль.